Ще раз повторю, це не їстівні гриби, вони отруйні, їх ми не чіпаємо руками. Просто сфотографували, ну і все. Подивилися. Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі, а також всіх любителів тихого полювання. Сьогодні сьоме квітня у нас. Ось така погодка і такий ліс. Як бачите, ще трішки снігу залишилось. На ці вихідні трішки накидало, тож довелося сидіти вдома чекати. А як трішки розтануло, вже в лісі, і покажу перші знахідки. Ну і перша знахідка ось така. Це у нас строчок звичайний. З самого початку кажу, це отруйний гриб. Вживати його заборонено. Міст, містить такі речовини, які після вживання перетворюються, по суті, в складові ракетного палива. Дуже отруйний і тож ніколи цей гриб не беріть, а зазвичай грибники його просто путають із строчком гігантським. Звичайно, найкраще було б знайти у нас тут строчок гігантський. Не знаю, чи вони вже з'явились, чи ні. Буду шукати, але зараз спробую вам показати, як вони відрізняються, щоб ви не путали. Ну, по-перше, у цього звичайного строчка, на відміну від строчка гігантського, є ніжка. Зараз ще вона не так гарно виражена, але пізніше гриб виросте і буде добре видно ніжку на цьому. Строчка гігантського ніжки, можна сказати, немає. Вона зразу переходить в шапинку. Далі це колір. Ось ви можете помітити такий темний більш колір. Строчок гігантський має такі більш, більш світлі відтінки, тому також легко його відрізнити. А також ще можна відрізнити там, де ви знайшли цей гриб. Як бачите, тут переважно сосни, дуб, ось такий ліс. Строчок гігантський також більш полюбляє, де ростуть берези.
Тож, якщо ви не можете розрізнити ці гриби, будь ласка, не беріть їх або зверніться до людей, які на цьому розуміються.
І біля таких пнів або впалих таких вже згнивших берез його найчастіше шукають. Сподіваюсь, нам вдасться знайти і наглядно вам показати, продемонструвати все це.
Чому їх путають?
Тому що ось цей гриб, я от зараз його нюхаю, має дуже такий приємний грибний аромат. Кажуть, що навіть строчок гігантський такого приємного запаху немає.
В порівнянні з минулим роком трішки цей сезон пізніше у нас почався. Ну ось перший, давайте ж покажу, що тут вдалося знайти на цій галявині. Торік тут було декілька десятків грибів. Якщо не забуду, вставлю коротке відео, щоб ви побачили. Ось росте ще ось такий малюк. Далі. Помітив я в піску, ось росте ще один. Відразу ж біля нього ще ось такий грибочок. <clears throat> Далі також ще малюки ростуть. Ще зовсім непомітні, тому що було досить холодно у нас. Як бачите, навіть сніг ще не скрізь розтанув. І ще ось такий досить такий великий екземпляр. Будемо за ним стежити. Сподіваюсь, через декілька днів приїдемо, перевіримо, наскільки він виріс, чи з'являться нові гриби. Тож, підписуйтесь на канал, ставте вподобання, пишіть коментарі. Якщо не розумієте, як розрізнити ці гриби, питайте у групах грибників, у Facebook і так далі, в інших соцмережах. Не робіть помилок, тому що життя це і здоров'я це саме головне. Ну, а я йду шукати далі. Хотілося б знайти строчок гігантський, і щоб наглядно вам показати. Ну, а також, звичайно, хотілося б знайти зморшкову шапинку, зморшок конічний, тож йдемо. Перемістився вже до ось такого лісу, переважно берези, сосни, осики, досить такі великі, граб. І трапляється мені зараз ось такий грибочок. Не знаю. От в мене зараз сумніви, і ось ця ніжка, то мені здається, що це також звичайний строчок, що це не гігантський. Хоча запах значно слабший від тих строчків, що я тоді збирав. Тож, йду далі, буду шукати ще.
Знаю, для одного відео це вже багато запитань, але не уявляю, що це таке. Потрібно буде гуглити, можливо, питати в чату джі пі ті. Ну, не знаю, що. Так, трішки зламав. Давайте покажу з іншої сторони. Ось така. Чимось схожий за текстурою на саркосцифу. Нічим не пахне, не знаю. Якщо хтось знає, пишіть. Приблизно розмір його п'ять-шість сантиметрів в діаметрі. Якось так. Колір ви бачите. Те, що з іншої сторони, також показав. Схожий на хрящ якийсь. Ось так. Так, забув сказати, росте сосни, вирізані тут осики, ось молоді, це все осика. І трішки дубів. І, до речі, один екземпляр, більше не бачив. Ось хочу показати, знайшов ще одну галявину зі строчками. І на цих екземплярах дуже добре видно, дуже легко зрозуміти, що це саме строчки, що це отруйний гриб. Погляньте на колір, дуже такий темний. Ага. Ось. Ось подивіться. У звичайного строчка є ось така ніжка. А у гігантського строчка ніжка не виражена так. Покажу вже решту грибів. Ось ще один. І десь я бачив ще парочку. Ага, ось. Думаю, зараз сонечко пригріє день-два. І всі ці гриби будуть червиві. Ну, а ось це цікаво і навіть не знаю, що це таке. Давайте зірвемо. Дуже така довга ніжка. Ось така чаша. Чимось нагадує саркосцифу, тільки не червона. Да, цікавий грибочок такий. Хто знає, що це, пишіть, буду також вивчати. Він тут не один росте, тут ще малеча. Поруч ще, думаю, під листям також ще є.
Якщо ви здогадуєтесь, що це таке, то обов'язково пишіть. Також цікаво дізнатись. А зараз вам хочу розказати та показати ось таку дивну рослину-паразит. Називається вона Петрів хрест. Відразу скажу, рослина отруйна, але часто використовується у народній медицині. Чому вона має таку назву? Тому що її корені, а саме вона паразитує в землі, на коренях дерев і найчастіше зустрічається біля ліщини та граба. Рідше за все біля вільхи і бука. Тут, я думаю, все ж таки це граб. Ось поруч такі дерева є. Корень, вона таки пускає корені, які нагадують хрест, тому отримала таку назву. Зазвичай все, вся ця рослина росте в землі і тільки з'являється на поверхні під час цвітіння. Має ось такі квіти, нагадує колосок. Що цікаво, що перші десять років нічого на поверхню не з'являється. І тільки пізніше пробиваються ось ці квіти. Ці квіти з'являються, можна сказати, як сходить сніг, трішки потеплішає. І може бути проміжки між цими квітами. Тобто, якщо в цьому році є, в найближчі декілька років можуть квіти тут не з'являтися. Не часто вона так зустрічається, тому вам показую. Кажуть, що має такі цілющі властивості, лікує захворювання печінки, навіть наділяють такі здібності, що лікує навіть онкологічні захворювання. Але потрібно вживати всі ці мікстури і так далі дуже уважно і краще таки за рекомендацією лікаря. Тому не займайтеся самолікуванням. Зустрів ще ось такі трутовики на березі. Хто може більш точно визначити, що це, напишіть в коментарях. Сидить міцно. Як бачимо, гриб живий. Тут ще їх багато, а береза, на жаль, померла вже. Зламаний верх, тому нічого тут не росте.
Ось така низина і натрапив, сам не знаю на що це. Можливо, це якісь гнойовики. Ось такий гриб. Бачу, побив його сніг і мороз, що був. Ось, в суботу, неділю, навіть сьогодні ще вранці тут був сніг. Ось такий грибочок. Не один, тут ще один. Видно, що це не з осені. Це були нові. Ну це взагалі як. Цікаво, цікаво. Треба буде повивчати, що це може бути. Ну що ж, вже потрішки сонце опускається все нижче та нижче. Потрібно повертатись додому. Дякую вам, що дивились відео. Дякую за вашу підтримку, за вподобання. Дякую всім, хто підписався. Це... Цим я хочу завершити відео. Як бачите, знову строчки. Тут ще одне місце. Всього вам вже не показував. Знайшов ще, напевно, чотири чи п'ять різних галявин з строчками. Починають рости скрізь. А те, по що я йшов, на жаль, знову не знайшов. Ну, але будемо продовжувати пошук. Тому до наступної зустрічі.